І так, сьогодні у нас цікава історія. У нас в машині стоїть два отаких насоса для омивача. Один оцей ніби мав би бути робочий, бо він був під'єднаний і він працює на лобове скло. А оце другий маленький мав би працювати на обмив фар. При тому, що обмива фар в мене фактично немає, але під бачком з рідиною для обмиву лобового скла висіло два таких насоси. Дивився на eBay, ці насоси коштують один приблизно 30 євро. І на здивування для мене він підходить на BMW 6 серії, на Porsche 928, 940 якийсь і на Volvo 740. У всіх у них стоїть однаковий от такого вигляду насос. Сьогодні спробуємо його реанімувати. Цей взагалі не реагує на подання сюди струму. Цей реагує, але не обертається, скоріш за все, закислий. Сподіваюся, що його можна розібрати і спробувати почистити. Якщо мені пощастить, то відновимо роботу цього насосу. Отже, поїхали. Дві шайбочки. Раз. І другу частиночку також викрутимо. О, ця пішла трохи складніше. Опа. Це зняли, це поки в сторону. Тепер треба знайти такі маленькі ключики. У мене десь мають бути. Ну що, довелося мені перебратися з гаражу додому. Не міг знайти маленького ключа. Розмір винтів ніби п'ятірка, але головка на 5 не надягається. Тому довелося отак трохи інакше брати. Через маленький розвідний ключ. Що ми маємо? Машина 79-го року, але моторчик оцей написано, вам не видно, мабуть. Ну, коротше, написано 7 місяць 90-го року. Не знаю, хто в 90-му році його міняв, але машина заїхала в Україну 95-го, відповідно, це що робили в Німеччині. Будемо розбирати і дивитися, що там всередині. Наша задача відновити його, щоб він почав знову працювати і качати рідину омивача лобового скла. Так, що нам покаже вскриття? Отже, H. Угу. Цікаво. Чесно кажучи, нічого не зрозумів. А як воно має Я так розумію, що це, мабуть, моторчик, який має обертати. А от тут має бути помпочка, яка, мабуть, ні, не кльопана. Ну, зараз спробуємо розібрати, бо там просто моторчик. Не знаю, видно вам, не видно. Отак, мабуть, має бути видно. Зараз спробуємо дати на нього 12 вольт. Може, якщо він почне обертатися, значить проблема от в цьому механізмі, який явно заклинений, і його треба якимось чином обережно розібрати. Це ми почистимо, щоб було гарно кріплення. А це треба зараз перевірити, чи воно взагалі обертається. Ну що, дістали ми 12 вольт. Давайте спробуємо, чи воно зажурчить. Іч. Сюди мінус, сюди плюс. She's alive! Він більше живий, ніж мертвий. Уявляєте? Трохи змащити його і буде як новий. Тепер залишилося розібратися з клином, який тут є. Не знаю, чи ця штука взагалі розбирається. Зараз будемо пробувати. Ну що, спробуємо розібрати цю штуку. Ну, обережненько, без зусилля. О, це знімається легко. Опа. Так, тут у нас вал. Ця, я розумію, що муфта якась обвальцована, діставати її звідти не будемо. Давайте спробуємо її покрутити. О! She's alive. Трохи поганенько крутиться. Але зараз спробуємо туди щось капнути змащувального. Ведешечку треба піти знайти. І туди його. Ану, чекайте, зараз ведешнемо. Ну що, знайшли ведешечку. Зараз капнемо туди трошки. Ауч, не зовсім трошки вийшло. Але як є. І в моторчик трошки капнемо. І сюди, і сюди. Моторчик, до речі, запаяний або заклеєний. Але чисто гіпотетично, я думаю, що він теж можна його вийняти. Але він працює, тому не будемо цим перейматися.
Так. Це хай витікає. Це хай затікає. Зараз трошечки обітремо зайвого. Поганяємо отак ручками. Можемо навіть цю штуку вдягнути і нею поганяти. Можна ще трошечки дати ведешки туди. Де наш привід? Я думаю, що треба тепер зібрати все назад і дати йому попрацювати на моторчику. Що скажете? Збираємо назад? Хотілося почистити цю платформочку, але, скоріше всього, то буде не сьогодні. Ми доберемося назад в гараж і там вже будемо її вичищати. Так, ця штука, мабуть, стояла ось так. Да, десь так вона і була. Відчуваю, що через дефіцит запчастин ремонтопридатність автомобіля буде на найвищому рівні. Повторне використання всього, що можна повторно використати, буде в пріоритеті. Ну, дубль 25. Жартую, всього лише другий. Ауч! Хтось плюється. Ну, я б сказав, що це успіх. <clears throat> Він обертається, але нам треба чимось його промити. Це треба якийсь розчинник, щоб там почистило чимось, чи хоч ведешкою туди напшикати. Ніч, не плач, дітка. Ми накриємо, щоб воно не сильно плювалося. Ну, і чого ти більше не плюєшся? Але це прекрасно, як на мене. <clears throat> Він дійсно запрацював. Ну що, вітаю нас з ремонтом омивача лобового скла. Можемо збирати повністю. Його, звісно, було б непогано підключити до двох ємностей з трубочкою і поганяти його з жижею якоюсь. Щось типу, не знаю, очисник карбюратора, чи, може, не знаю, може Не знаю, що може взяти теплого цього, лимонну кислоту теплу і прокачати скрізь нього, щоб повимивало всі <clears throat> залежі. Але і ведешка теж непогано його змочила. Зараз спробуємо затягнути і ще раз його крутнути, подивитись, що його нічого не клине. І будемо закінчувати на сьогодні. Нагнітає аж бігом. Зараз я вам покажу, як він плюється. Дивіться, от сюди. А давай трошки приблизимо. Опа. Дивимось от сюди. Зараз сюди напхаємо ведешку трошечки. І поїхали. Я б сказав, це успіх. А ви що думаєте? Можете написати все, що вам приходить в голову. Дякую, гарного дня!